Наші вітання. До нас завітав автомобіль Kia Magentis на промивку системи охолодження. Зробили тести. Подивимось, правий дефлектор 33 градуси. І зовсім немає тепла, це зовсім нуль. Якщо пройтись отак справа наліво, то будемо по наростаючій. Бачимо, серединка правий вже більше дає тепла, пішло, там зліва ще більше. Ну, тобто йде по наростаючій. Типічна ситуація з забиттям радіатора пічки. Тобто радіатор не працює. Зараз ще подивимося під капотом. Так, бачимо бачок. Антифриз має колір. Не зовсім загажена, мабуть, система повинна бути, але це ще не факт. Конектори на пічку не розбухші. Отут обращаємо завжди увагу. Буває такі набухші патрубки, коли так уже бруд сильно накоплюється і проситься назовні. Мабуть, зразу з радіатора пічки і почнемо. Промиємо його і подивимось, чи залишається він ще живим, як промиється, особливо права сторона. Також промиємо передній радіатор, двигун, знімемо бачок і виконаємо повну заміну антифризу. Приступаємо, поїхали. Зробили відразу підключення на радіатор пічки. Вмикаємо апарат. Чим закидає. Ну, отака ситуація у нас. Дуже брудний радіатор пічки. Миємо брудний радіатор, подивимось, чи дасть тепло, чи ні. Перевіряємо, як промився радіатор пічки, з нього і починаємо. Права сторона, бачимо 74 градуси. Це гарний результат, це, навіть сказати, перевищив очікування. Бруду багатенько висипало. І 74 градуси для самої гіршої, і продовжується набір. Дуже гарний результат. Поглянемо, скільки середина дає.
Середній правий дає 79, ну, я думаю, 80 градусів буде. Без проблем. До речі, хочу сказати, як вияснилось, у власника машини радіатор пічки був замінений. До заміни радіатора пічки була заміна його з промиттям системи охолодження. Було все дуже запущене, він нам показав фото. Реально був капець в системі, тобто вона вже була промита і замінений радіатор. І радіатор першу зиму вів себе нормально, на другу зиму стало гірше, на третю ще гірше. Ну, тобто вже новий радіатор пічки відходив <clears throat> 3 зими. Оце буде зараз четверта. Як бачите, за 2 роки вже права сторона, ну, вспіла закоксуватись так, що ну, забити брудом її вспіло, що немає тепла. Навіть це може произойти за один рік і навіть менше, в залежності від системи охолодження, наскільки вона брудна. Тому це ще раз говорить про те, що за системою охолодження потрібно слідкувати, вчасно змінювати антифриз, промивати її, не просто змінювати методом злива антифризу, а промивати. Тоді у вас не буде проблеми з обігрівом салона. А так, запустили трошки, трішки запустили і все. І починає пічка приходити в негодність, її потрібно міняти, радіатор пічки, це додаткові кошти. Краще запобігти цьому, чим уже потім тратитись, як кажуть, по повній. Дуже гарний результат. Серединка 80+, права сторона 75, 76. Виходить на показники нового абсолютного радіатора. Тобто він промивається гарно, бо стоїть свіжий, міняний 3 роки тому. Будемо переходити на промивку двигуна. Зробили підключення на передній радіатор. Я вже разок вмикнув. Чистенький фільтр. Бачимо, з радіатора починають випадати такі кусочки, ну, вони схожі на кусочки розпаду антифризу. Він такий камішками такого береться. Дуже схоже на те саме, що антифриз вже почав випадати в осад. Ну і можливо ще старі залежні накипі з радіатора виходять. Такі камішками. Помиємо передній радіатор.
Далі будемо мити двигун. Переключились на двигун. Нагнало нам тут повний бак піни, такий вже відпрацьований антифриз був, трошки вже своє віджив. Є бруд, ще термостат не відкрився, бруду трошки нагнало. Зараз чекаємо на відкриття термостату і будемо подивимося, що він справний, в якій температурі відкривається. Термостат спрацював, порядок. Бруда ще трошки підсипало, небагато. В двигуні, як завжди, менше бруда з усіх інших деталей. В основному радіатори, в яких маленькі проходи, вони коксуються і в них найбільше бруду. В передньому радіаторі та радіаторі пічки. Зараз допромиваємо двигун, будемо збирати систему, вакуумувати та заправляти антифризом. Також ще раз нагадаю за ці патрубки виходу з пічки чи входу. Тут уже поміняна була пічка, бачите, немає вже тут цієї резинки, заглушки, не поставили назад той, хто це робив. Може, її не було до цього, ще навіть до заміни, ми цього не знаємо. Але оці патрубки підтверджені входи корозії. І тут потрібно шланги знімати, зчищати цю корозію, нальот цей. І бачите, як всерединки після промивки чистенько, все красиво. Це бажано робити кожен раз, там, ну, раз, два, три роки, коли ви міняєте антифриз, отут зняти, зачистити, привести в порядок. Не забувайте це робити. Завакумували систему до жовтої лінії, мінус 5. Ну там мінус получилось 0,7 атмосфери. Вакуум тримає гарно. Почекали, поки готував антифриз, пройшло хвилин 5, ні на грамульку не впало. Система повністю герметична. Розбавили антифриз. Антифриз ХЕП уже 12+. Робимо заправочку. Пішов заправлятись. Автомобіль, ну, зараз температура була близько 76-7. Уже спрацював вентилятор передній. Супер, пічка гріє дуже класно. По автомобілю порядок. Антифриз перепровірили, прогріли, знов заглушили, додали, ще пару раз додали, трошки попросило. Рівень підтягує з бачка. Все супер.
Можна грати удвох. І ми можемо повторить.
Щас тебе заблокируют.
Детальніша інформація про мегазбір.
Ставте вашу вподобайку на підтримку українського контента. Всім гарного мирного неба. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До побачення!